Вітаю вас! В Чернігівській області, незважаючи на війну, запустили підприємство, яке вироблятиме природний газ із біосировини. Ну, точніше, біометан, якщо вже так правильно сказати. Та це дійсно саме справжнє підприємство, яке, переробляючи відходи харчової промисловості, не те, що ви подумали, зовсім інше, вироблятиме дійсно саме, ну, називається він, звичайно, біометан, але, ну, цей газ нічим не відрізняється від природного газу. І при цьому це підприємство підключили до газової системи Угр, ой, вибачаюсь, Чернігівгаз, бачите. І дійсно споживачі його використовують, ну, як звичайний газ. І побутові, промислові, нема значення. Ну, хто скаже, мало, багато. Ну, як вам сказати, три мільйони кубів газу вироблятиме на рік. Так, це, звичайно, не мільярди, <laughs> не заперечую. Але три мільйони, так, вироблятиме. Ну, взагалі, щоб ви трішки зрозуміли, в Україні доволі непогано розвивається виробництво от біоенергетики. У нас є дані, правда, за дві тисячі двадцятий рік. Ну, нема за двадцять перший, за двадцять другий. А от е, за такий далекий-далекий рік, як двадцятий є. І там є така річ, називається він енергетичний баланс. Згідно енергетичного балансу, дві тисячі двадцятий рік вісім відсотків енергії нас це були біопалива. Так? Ну, хто скаже мало? Ну, <laughs> звичайно, якщо співставити з атомною енергетикою, <laughs> ну, звичайно, атомна нас там займає майже половину, не заперечую. Це вісім відсотків. Саме цікаво то, що це біо, ну, біоенергія і так далі, вона на сьогоднішній момент навіть, ну скажімо, обганяє оцю нашу відому вітрову і, відповідно, сонячну. При цьому, дійсно, вона успішно розвивається в якому напрямку? Оце підприємство, яке зробили, там більша частина обладнання не українське. Ні. Да, це європейське. Мало того, це підприємство, ну це я ще говорю, вони запустили Чернігівське підприємство. Там навіть написано хто. Зараз зачитаю, щоб уже, так сказати, вам було цікаво або не дуже цікаво. Значить, дивіться, це підприємство входить Галс Агро. О! <laughs> Ну, тобто, хто являється. І, в принципі, такі підприємства будуть і далі будуватись. Да. І не тільки от в Чернігівській області. Мало того, так як використовується обладнання, То, в принципі, якщо ми наладимо, дуже успішний, то можна буде спокійно експортувати. Чого так дивитися? Ну, взагалі, що ви зрозуміли, ну, я розумію, що в нас дуже, так знаєте, так, клямку зірвало. Газ! Добо! Газ! Я поясню. На жаль, в Україні газові родовища, за виключенням, можливо, ще раз повторюю, сланцевого газу, тому що вони не досліджені. Є тільки ну, спутники подивились, говорять, да, можливо, є. А що стосується природного, у нас яка біда? Є газове родовище. Але так трапилось, що в нас вони всі маленькі. Ну, маленькі, ну, природа так зробила, маленькі. Тобто, що це означає? Ну, да, от, у вас газове родовище. Добре. Пробили скважину, ви ж розумієте, там ж не просто одну скважину, цю систему ж побудувати, газопровід треба підключити, це ж не просто так. Зробили, запустили, почали качати, хоп, закінчилося. Ну мало, мало, ну так от. В Росії є таке родовище, що називається запустили, десять років або дванадцять качань не закінчиться. Ну великі. Е, в Катарі, по-моєму, такі теж родовища. Ну просто в світі є такі місця, де газ, ну, родовище велике, є. В Україні нема. Навіть ці всі розмови, що там Чорне море, ні, там, там теж не те. Ну, от, от таких нема. Ну, природа нас тут обділила. Нехороша природа, ну чесно обділила. Тому у нас навіть буває ситуація, ой, там наші не хочуть збільшувати добуток. Да вони то хочуть. Але виходить ситуація, ну от, ви ж розумієте, георозвідка зробила все там, як потрібно, визначила, говорить, отут газа там, стільки-то. Говорить, да, це якщо ми, ну це на півроку робили. Ну більше газу не буде, за півроку все висосе. Ну просто не буде, мало. І чому дійсно у нас буває така ситуація? Родовище беруть, проводять повну геолорозвідку, ну, щоб ви зрозуміли, воно так працює, що ви берете геолорозвідку, зробили і... Ні, давайте. Ну просто, ну зиску нема, ну, тому що, щоб це, ти все будув, це все витратив, ти це все зробив, запустив, а газу ти накачав дуже мало. Дуже. Оце наша проблема. І тому ці всі істерики, о, там погані, не погані, газу у нас нема. Ну така от, не підфартила нам. І ще раз говорю, сланцевий газ не проводили повну геолорозвідку. Тому спутник говорить, є.
Але е, для того, щоб сказати, дійсно є, треба поборити. Тому що, ну, ні, ну, були такі моменти, от в Польщі, наприклад, Спутник сказав, є. Почали досліджувати, говорить, нема. Ну, є, знов таки, є сланцевий газ, але мало. Маленьке родовище добувати невигідно. У вас собівартість тоді брилянтова, розумієте? О. А от біо, оцей метан, ну, біогаз, біоенергія, як хочете називайте, вона трошки по-іншому. Там будуть підприємства, і далі тоді вже відходи підганяють і погнали, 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 погнали. От така технологія. І да, дійсно, ну, що, відходи, навіть харчової, відходи переробки від харчової промисловості. І дійсно, за рахунок цього можна, що називається, наладити. Да, треба фактично, ну якби що, регулярно підвозити, регулярно поставляти. Переробляє. Появляється газ, шух, погнали, шух, погнали. І навіть на експорт, абсолютно реально. Просто розумієте, яка ситуація, це наша біда, коли от ми щось десь, туди, от там. Ні. Нові технології. Нові, нові. Взагалі, розумієте, ну, в світі міняється. Да, колись вугілля це було щось незначне, неймовірне. Ви будете здивовані, але були моменти, коли вугільні шахти коштували дуже дорого, а які добували нафту дуже дешево. Була така ситуація. Була, була. Ну просто, ну, потім, звичайно, сказати, да ні, ну нафта краще. Да, не заперечу. Зараз да. Але тоді, мало того, дуже тривалий час, е, от коли добували нафту, попутний газ, ви знаєте. Зараз то його, як би сказати, використовують, максимально старають використати. А раніше його спалювали просто. Ні, ну, спа... причому не, не то, що, а вони говорять, не потрібно, ну, знаєте, нафта, а це не потрібно. От така ситуація. Просто бачите, як воно все, все міняється. А зараз, да, сонячна енергетика, вітро і біоенергетика. І от це треба Україні розвивати. Тим паче ще раз говорю, яка тут є свій нюанс. Зараз нові технології, да, це не українські. Але в Україні можна створювати ці підприємства. Звичайно, вони не гігаманти. Ну я ж говорю, ну да, це. Причому це, по-моєму, там е, якийсь посілок в Чернігівській області. Ну, таке. Людей робота, да. І от раз, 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 раз. О! І нам тоді природного газу взагалі не треба. Ну, мається з імпортного. Свій добули там є, оцей добули, тому що цей газ, і ще раз повторю, от його вже поставляють Чернігів, ну, споживачам Чернігівської області, людина включає кран, він не бачить, що це і, ну, різниці ніякої. Розумієте? Тобто ніякої абсолютно різниці. Ну, така технологія, так робиться.
І тому це дійсно, це от добра штука. Добре. І взагалі, щоб зрозуміли, ну, треба рухатись вперед. Можливо, знаєте, і це добре, що в нас нема великих запасів, ну там, нафти і газу, чесно слово, добре. Тому що, от, ну, знову приводять приклад, от, арабські країни. Так, да, арабські, ну це трошки специфічно. Там населення менше місцевого. Іммігранти в них не рахуються. Там трошки своя специфіка, воно поділено по кланам. Там, да. Ну, можете ще Бруней привести. Там Бруней же, виходить, там на нафті живуть, і там є султан, і так султан і його сім'я добре живе. І піддані, але знов таки, які, як сказати, власні іммігранти не рахуються, вони погані. А от Росія, приклад, якраз навпаки. Великі запаси нафти і газу, країна голодранці. Сплошні голодранці. Тому що, да, я не заперечую, ті, хто в Кремлі, біля нафти, ну, Газпром заробляють скажені гроші. Не за... Той же всякі Лукойли, там, Зукойли, Т Н К, да, там теж добре. Ну, ви ж розумієте, що не всі ж люди топ-менеджери Лукойли, не всі ж люди топ-менеджери Т Н К. І в Газпромі теж не всі ж можуть працювати, навіть, навіть не то, що топ-менеджером, а якимось керівничком середнього рівня. Там ж теж, так сказати, мафія на мафія, розумієте? І виходить така ситуація, ну, багато, а основна маса людей нічого цього немає. Так. То Росія якраз приклад, що от нафта, газ – це прокляття їх. Розумієте? Да, да, є, о, а прокляття. Так що, все-таки я підтримую цю ідею, вона мені подобається. Я дуже сподіваюся, що дійсно в майбутньому буде дуже успішно це все розвиватися. І будуть у нас ці підприємства, ну просто все зараз відкрили, якби, ну, можете назвати навіть експериментально, якщо хочете. Але таких підприємств буде багато, тим паче, що їх дійсно можна по всій Україні розкидати, і якраз оці всі відходи харчової промисловості, це, що ви зрозуміли, там мається на увазі не оці, що ви там, що ви їли, от ви зразу подумаєте, ні, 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 не, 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 не те, що ви викидуєте на смітник, ні. Це коли переробляють. <laughs> Коли переробляють, там ото солома, всякі відходи при переробці зерна і так далі. Оці, оці використовують. А ви що подумали? <laughs> Зовсім інше. Так що така от ситуація, така інформація. Оце, мені кажеться, дійсно справжня Україна. Справжня економіка України. Таки да. <laughs> Дякую за увагу. До побачення.